Дорогі мої друзі, всім-всім сьогодні найкращого дня. Я знову з вами, Валентина. Хочу вам розказати, я сьогодні маю трошечки таку невеличку тему своїм насінням і своїм пікуванням, і своїм висаджуванням маю коли що робити. Тому хочу з вами поділитися цим сьогодні. Головне всім добра, здоров'я, всім самого всього найкращого. Весна вже у нас. Так, днем тепленько, <laughs> ну, з холодним вітерцем, але такого сильного тепла і не маємо. <clears throat> Ну, нічого не зробиш. Кожна країна має свій, як кажуть, природній вкус до всього, тому Нова Зеландія сама по собі така є. Ви знаєте, вчора займалася, трошки скопала свою грядочку, бо дощики були, і до висадки треба мені було скопати, мають бути опять якби дощики дня через два. І так прогнозують. Ну, не знаю, наскільки це правда, як воно буде, будемо бачити. Тому отак от. <laughs> Я вирішила підготувати. Вчора помаленьку скопала його, зробила так, як треба, вибирала камінь, бо тут, ну, правду сказати, така камінна більше земля і далеко не така, як у нас в Україні ми привикли, в нас така, як пуха, тут так трохи. Може, треба її мішати з чимось, Бог його зна. Значить, пересадили дерево, у нас було в домі велике дерево, ми його пересадили, більший вазон купили, пересадили вчора. Це я маю в виду дерево, знаєте, фікус бонжеміна, там дуже здоровий у нас. Сьогодні я вам покажу, я вже один посадила, один хочу вам показати, гілочки просто зірвала, не знаю, чи 2 чи 3 неділі він у мене, і він пустив такі гарні корінчика ці гілочки. Та думаю, посажу, бо я так то роздарюю, то це фіалки собі теж ж так само натикала. Ви знаєте, от завжди кажу так, не невзначає нічим, абсолютно я нічого, ніякого удобрення не даю. Воно саме по собі від природи, як кажуть, росте і радує не тільки мої очі, а також і ваші, те, що я можу вам показати. Тому зараз хочу вам показати це все.
Якось, ви знаєте, така новина була у мене. <laughs> Зустріла я знайомих людей, якби з такими, з якими я спілкуюся, так? І хотіла б розказати вам за таку, знаєте, я і колись говорила, але це не було, я цього не бачила. Ну, при мені просто цього не, я не стикалася з такими ситуаціями, як на даний час. І столкнулася з тим, що маючи, наприклад, ти маєш сім'ю, так? І якщо маєш ти дитину і вони розходяться, то дуже-дуже, я б сказала, велика ситуація потім складається, коли діти відходять. І на сьогодні, ви знаєте, я дуже вразило мене вчора одна ситуація. От сім'я розійшлася, осталася дитина. І якби і до тата вона має йти, і до мами. В общем, живе дитина на дві сім'ї, якби, щоб не остатися без тата і без мами. Да? Коли мама виходить заміж, якби одружується з другим чоловіком, і цієї людини не стає, а вони купили дом. Беруть під іпотеку, да? Ілі там купили за налічку тих грошей, які вони там кошти мають. Тому потім при таких ситуаціях, якщо у нього є діти, обов'язково будуть претендувати на його частину. У тої людини було троє дітей. І це така складна ситуація. Ви знаєте, тепер ці діти того чоловіка претендують на цей дом, так як пройшло там 2 місяці чи скільки, і вони претендують так, як його вже немає, жінки треба цій освобождати той дом, шукати собі другий якийсь, якусь маленьку, купувати собі чи хату там, чи як там, якусь оселю, да, чи то квартиру якусь невеличку, щоб якось оприділитися в цьому світі і далі проживати. Ну, а так як у тебе дитина від первого брака, то ти остаєшся ні з чим. В общем, це дуже така складна ситуація, не з приємніших. Ви знаєте, завжди сталкуємося, що в Україні, що тут, і такі, знаєте, болючі питання ці розкладаються. Для мене це я вчора так аналізувала для себе, такі висновки собі зробила. Складне це життя. Якщо не складається щось в житті, дуже-дуже нелегко це все.
Тому хочу сказати, ви знаєте, не тільки радість десь в нас буває, але є й такі жизненні питання, з якими дуже тяжко потім нам зживатися, переживати. А я настільки ще така ранима, дуже так до серця все беру. Я це думаю, боже мій, не тільки у нас десь там, а й вже тут я побачила і почула, що отака от може бути якби ситуація не із легких. Ну що, це вже потім питання, може, розвинемо в другому відео. А сьогодні йдемо, зараз я вам покажу, що я трошки зробила. І хочу вам показати зараз, як я посадила, що зараз все покажу і буду садити. Ой, так ось показую, гляньте, які в мене зараз фіалочки. Просто гляньте, яка красота. І це все з листочків. Дивіться, які файненькі. Ну, просто гарно, дивіться, які пішли, і одросточки там вже йдуть, і все. Оце я вам все казала, що я з листочка роблю. Гляньте, яка красотинь. І ось о. Водички чуть-чуть підлила собі туди, і воно собі радує. Отак це все з листочка. А гляньте, ще ось також недавно теж у мене тако було. Дивіться, два штуки впихнула просто, має бути якась квіточка і можна буде подарувати. Зараз вам показую, дивіться. От, кажеться, наче листочки. Гляньте, яка красота. З листочків вони починають, корінчики пускають. Бачите, мені так недобре, бо камера у мене на це, і боюся, щоб телефон не упав. І отак от листочки такі, гляньте. От тобі корінчики. І з цього потім росте отака от красотинь. Насадила єсть, без всяких, ніде нічогісінько. Тепер дивіться, ось у мене я посадила в такий вазончик, водички собі туди підлила. Це у мене фікус бонжеміна. Бачите, дуже файненько все воно, я маю зараз пересаджувати. І ще вам покажу одну частинку. Це я вам вже показала, що є у мене, і також посадила. Буде десь чи подариться, чи може навіть кому-то потім зможемо поставити. Щас. Тепер же хочу вам показати. От дивіться, поставила в обикновенну воду. Нічого зовсім не. Дивіться, які оце з нічого, абсолютно нічого не додавала. Одна лише вода чиста і все. Я зараз маю Його от знайшла собі. Тут гляньте, цей. Ну, я не знаю, як ви, я завжди, чи то із чесничка, чи то, ось дивіться, із цибульки. От є отакі от шпайки ці, як кажуть. Так, от, отако. І отак. Зараз попробую. От. Я не знаю, настільки зробила експеримент. У мене вже було таке, маленький, одрізала чесничок, манюсінький зовсім, кусочок такого чесничка. І положила сюди. Зараз вам покажу, десь у мене був він. От. Зараз покажу. Дивіться, маленький одрізала чесничок, такий кусочок малесенький. І просто кидаю. Може, не буде заводитися нічого, бо оці разна мушкарата заводиться, тому я стараюся завжди його, якби щось таке, якби чесничок, він буде убирати всяку біду оттуда. Не, може, комашок тих не буде, ніде нічого. Так я пробувала, в мене якби вийшло, що добре було. Зараз отак от земелька чиста і буду ставити зараз отак. Попробую зараз. О, два штуки кладу, він буде сильним. Отак. І буду зараз садити. Отак я земельку засипаю. Нічого я, ніяких удобрень, ніде нічого. Отак от легенько. І хай собі росте. Поставимо, підлиємо водички десь щось. О, зразу, щоб воно втрамбується. Отак от така красотень. Отак гляньте, яка красота в мене посадила фікус бенджаміна. У мене є ці палички, які я підставлю, вони вирівняються, будуть рівненькі, і два штуки будуть йти при кучки. Ви знаєте, пробувала навіть два штуки, він буде сильним. Вони самі між собою, якщо їх такого потім переплітаєш, то вони потім самі по собі от, зростаються. І так гарно це виходить, таке, знаєте, крепке таке стержень цей такий, деревце таке крепеньке стає. От така сьогоднішня моя вам Радість показати, як я посадила. Хочу вам показати ще у мене мої посадження, але хочу вам показати зараз, як в мене попіднімалися мої <laughs> насадження, насіння моє. Огірочок, кабачок, зараз покажу все. От такий, це в мене йдуть як кабачки, бачите? Є, боже, бачите, <laughs> гарні такі, але накриваю на вулиці їх. Дуже недобре, але якось попробую вам показати. Це в мене огірки такі, бачите, файненькі вже вон листочки половинка викидають. І також тут також теж викидають. От. Недобре мені просто показувати, але показую, як вже маю. Так уже вам і показала. Дорогі мої друзі. Отак сьогодні мала нагоду вам трошечки показати все. Тому всім дуже вдячна, хто до мене сьогодні приєднається. Хто до мене сьогодні приєднається, хто побажає добра. Оце головне здоров'я, терпіння всім. Це так від мене. Ви мені, я вам желаю. Бажаю всього самого найкращого. Зо мною живе моя природа, мій світ, мій мир, а також і багато вас, які трошечки мене піддержують, хоч морально, хоч десь трошки як можете. І десь коментарями, це вже наше життя. Просто воно не проходить так, безслідно, воно з нами живе. Дорогі мої друзі, на сьогодні в мене все. Я з вами була. Благословіння Божого, здоров'я і обов'язково миру. До зустрічі!